Чи готові ви адаптувати свій бізнес до світової трансформації щодо відповідності E S G стандартам? Що необхідно робити для того, щоб залучати інвестиції, підвищувати конкурентоспроможність та ефективно співпрацювати з міжнародними партнерами? У цьому відео я вам про це розповім. Абревіатура E S G включає три основні аспекти: екологія, соціальна сфера та корпоративне управління, які оцінюють інвестори, партнери та інші зацікавлені особи. Дотримання E S G забезпечує доступ до міжнародних ринків та інвестицій, оптимізацію витрат через енергоефективність, зменшення відходів та збереження ресурсів, підвищення продуктивності персоналу та збільшення конкурентоспроможності компанії. Нагадаємо, що у січні дві тисячі двадцять третього року набула чинності директива Є С, яка є частиною Європейської зеленої угоди, яка має на меті досягнення кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року та зобов'язує бізнес надавати соціальну, корпоративну та екологічну інформацію. З метою запровадження звітності в Україні та адаптації національного законодавства до законодавства Є С, уряд України у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року прийняв стратегію запровадження підприємствами звітності зі сталого розвитку. Згідно з даною стратегією, до березня дві тисячі двадцять шостого року буде розроблена та затверджена єдина платформа для подання звітності. Отже, на момент її затвердження та тестування українські підприємства повинні вжити певних заходів щодо збору інформації, її аналізу і поставки цілей щодо питань сталого розвитку у підприємствах. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш бізнес залишався на плаву, ми з радістю вам у цьому допоможемо. Провівши роботу над покращенням E S G аспектів вашої компанії та розробивши ефективні стратегії сталого розвитку відповідно до міжнародних стандартів.